Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Наше минуле розслідування про нові преміальні автівки депутатів Звягельської міської ради Житомирщини, придбані вже за час повномасштабної війни, викликало значний суспільний резонанс. Хто ще не бачив, лінк за посиланням в описі до цього відео. Ви просили нас продовжити в тому ж дусі, ми так і зробили. І цього тижня мали презентувати вам аналогічний випуск вже про депутатів Житомирської міськради. Та щось тут ні нових крузаків, ні крутих мерсів, як в Звягелі. Чи то грошей менше зникає з бюджету громади, чи то депутати більш скромні в час війни, і тому, щоб наповнити цей випуск, нам довелося розширити географію. Ми проаналізували декларації депутатів міськрад Житомира, Коростеня і Бердичева за 2023 рік. І тут таки є про що розповісти і що показати. Це Гуць Павло Анатолійович, депутат Житомира, керівник приватного підприємства «Кенть». А десь так виглядає електрокар 2022 року випуску, придбаний в березні 2023 року дружиною депутата. Ціну в декларації депутат, звісно ж, не вказав, та, як бачимо, на профільних ресурсах подібне авто цієї марки коштує під 30 тисяч доларів. Цікаво, що сам депутат відповідно до декларації автівки ж не має, а більшість майна записана на кохану дружину. Прикупила авто у 2023 році й депутатка Житомира Федорова Вікторія Русланівна. Це Volkswagen Golf Plus 2014 року випуску. Ми не знайшли в продажу автівки 2014 року, тому орієнтуємося на старші моделі 13-го, і вони вартують в середньому 9-10 тисяч доларів. Відповідно до декларації депутатки, автомобіль придбаний за 282 тисячі гривень. Така ось ще одна депутатська знижка. І нею могли скористатися і інші депутати Житомирської міськради. Ось Мартинчук Іван Володимирович, проректор Поліського національного університету. Теж придбав Volkswagen Golf і теж у 2023 році, тільки новіший 2019 року випуску. Депутат зазначив в декларації, що заплатив за авто 485 тисяч гривень. Хоча подібні автомобілі, якщо це не биток, навіть сьогодні лише стартують від півмільйона і вартують до 1,5 мільйона гривень. Обновка і в родині іншого представника Поліського національного університету, депутата міськради Євдокимова Віктора Валерійовича. Згідно з його декларацією, в дружини в жовтні 2023 року з'явився джип 2016 року випуску.
Ціна авто вказана в декларації 280 тисяч гривень, а середня ціна на сайті автора 500-600 тисяч гривень. А ось кому підфартило так підфартило потрапити на розпродаж автомобілей, так це дружині іншого депутата Житомирської міськради Іванкевича Сергія Леонідовича. Відповідно до декларації депутата за 2023 рік, його дружина придбала в серпні 2022 авто лише за 5 тисяч гривень. Вам не почулось, 5 тисяч гривень. Це Nissan Leaf 2012 року випуску. І таке авто могло б вартувати в районі 200 тисяч гривень. А от інший депутат Житомира Педюра Сергій Михайлович за час повномасштабної війни придбав Renault Master 2018 року. Придбав він нібито за 303 тисячі гривень, хоча найдешевше небите відповідне авто, яке ми знайшли в інтернеті, коштує майже на 200 тисяч дорожче. Після повномасштабного вторгнення у травні 2022 року з'явилось авто і в іншого депутата Житомирської міськради Кучика Василя Карімовича. Це Volvo 2012 року випуску. Аналогічні авто стартують від 500 тисяч. Відповідно до декларації, депутат придбав його за 240 тисяч. А до того депутату вдалося придбати хоч і старенький, але все ж автомобіль, а не металолом марки Hyundai лише за 5 тисяч гривень. Відповідно до декларації, звісно. Переносимось до Коростеня. Тут теж люблять Hyundai. Це Васянович Андрій Юрійович. У 2023 році він придбав Hyundai Electra 2017 року випуску за 400 тисяч гривень. О, і ось нарешті чудо! Ми знайшли авто відповідної вартості в інтернеті. Депутатка Коростенської міськради Козак Юлія Володимирівна у березні 22-го придбала Opel Vivaro 2011 року за 336 тисяч гривень. В Бердичеві за час повномасштабної декілька депутатів також закупилися. Ніколаєнко Юрій Віталійович придбав у квітні 2022-го Mercedes-Benz Sprinter 2010 року випуску, нібито за 141 тисячу гривень. Хоча спринтерів 10-го року важко знайти дешевше, ніж за 500 тисяч гривень, а ціни на них доходять і до 1,5-2 мільйонів гривень. Ще більше здивувала ціна на авто в декларації іншого депутата Бердичівської міської ради Дениса Едуардовича Заремського. Згідно з декларацією, у 2023 році він придбав стареньку Audi A6 лише за 50 тисяч гривень. А от в дружини іншого депутата з'явилося у 2023 році набагато коштовніше авто.
Це Іваненко Артур декларує, що майже за 1 мільйон гривень дружина придбала «Мерседес». Десь так може виглядати це преміальне авто. І наостанок Кашпірук Артем Анатолійович придбав у 2022 році Рено Кенго 2015 року за 150 тисяч гривень, згідно з декларацією. Хоча ринкова вартість вдвічі більша. Ось такими були автівки з останніх декларацій депутатів міськрад Житомира, Коростеня та Бердичева. Якщо бажаєте побачити більше преміальних авто, запрошуємо до перегляду випуску про закупки депутатів Звягеля. І наостанок. Ми не стверджуємо, що кошти на придбання автівок були отримані якимось злочинним шляхом. Так само ми не стверджуємо, що депутати збрехали в деклараціях, вказавши несправжні ціни автівок. Ми лише можемо стверджувати, що якщо вірити деклараціям депутатів, то вони або їхні другі половинки справді придбали ці автомобілі вже після початку повномасштабної війни. З вами була Марго Асаулець, програма «Золотий батон». Від сьогодні ми починаємо виходити двічі на тиждень на телеканалі Н1. Слідкуйте за анонсами, дивіться нас в цифровому мовленні на приставці Т2 по всій області Житомирщини або на кабельному у вашому місті на Світ ТВ, Мегого чи Київстар ТБ по всій Україні, в Ютубі, Фейсбуці чи Інстаграмі. Все для вашої зручності. До зустрічі!